І так, всім привіт! Зараз буду робити огляд нашого культиватора. Це ми його так назвемо ка пе ес три, напевно, бо тому що ширина захвату його майже три метри. Так, почнемо з того, що авто сцепка по-російськи, не як правильно, це така рамка і клин на тракторі. Під'їхав, зачепив, собачка зафіксовує. Все просто, зручно. На пружині, якщо треба, від'їхав швидко. Для глибини в нас тут колеса з Запорожця, з передні, з ступицями, зразу переварені. І додано швелери, які ми зразу два швелери простих, між ними болт. І тут усилення рулька. Якщо треба, ми тут болти відпускаємо. Один болт і два цих болти. Зразу пересуваємо вверх-вниз, щоб регулювати глибину. Так, по конструкції тут чотири рядки лапів. Так, по бокам у нас додано такі стойки, щоб ці лапки вони пружинні, вони дуже рухомі, дуже добре обробляють землю. Кріплення на стрем'янку або на такий хомут з болтом. Ну, з перекриттям, якщо рахувати, це воно кожні сантиметрів десять йде захват. Дуже добре працює в роботі, вже в нас років, певно, з десять цей культиватор. Це колись секція було таких три культиватори, які встановлювалися на Т сто п'ятдесят. Це бокова секція і ще центральна. Так само піднімається, як Б Т сім, це так як бокові крила і центральні. Правда, центральне там усилено. І рамка, все усилене, щоб ліпше трактор тягнув. Ззаді ми тут додали таку конструкцію уголок на з'єднаннях і борони чотири посівних райборонки. В роботі воно супер взагалі. Хто часто мої відео дивиться, там є на каналі, як культивація проводиться цим культиватором. Правда, тоді у нас ще не було цих коліс, і воно деколи трішки глибина була затяжко. Навіть навіска, воно не може скопіювати рельєф поля, а тепер зараз пускаєте на плаваючу. Ви в основному на всіх перших трьох робочих передачах трактор тягне без проблем. У нас ЮМЗ, звичайна коробка передач, тільки турбодизель. Це для нього супер культиватор. І швидкість велика, і якість роботи теж дуже висока. Так що, хто має можливість, собі переробляйте або можете навіть на звичайний ка пе ес чотири такі лапки встановити. Від них робота гірше не буде. Бо стрілки ми теж могли б тут встановити один рядок стрілок, а потім пружинки, але нам дуже сподобалася робота цих пружинних лапок. І в парі з цими боронами легкий, маневрений, в роботі супер. Кому цікаво, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, дивіться інші відео.